Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганнса Зайделя в Україні.
Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Expert Talks. Мене звати Роман Коржик, і сьогодні до нашої студії завітала Олена Гуліус, журналістка, дослідниця радянського тоталітарного режиму. Олено, привіт. Сьогодні будемо з тобою говорити про, власне, тему твого дослідження, про те, як радянська влада знищувала українські села. Тому що сьогодні, коли триває повномасштабна війна, радянська влада знищує українські міста. Радянська влада знищує українські села, і села особливо швидко знищуються, тому що, щоб знищити місто, треба, щоб там тривалі бойові дії. А щоб знищити село, достатньо один раз накрити його градами, і тому радянська влада, російська влада в цьому вже має дуже глибокий досвід, тому що так само сто років тому радянська влада знищувала українські села внаслідок їх, відповідно, затоплення. Тому до тебе перше запитання. Чому, чому радянська влада затоплювала українські села сто років тому? Яка на це була причина основна?
Ну, звісно, це все подавалося під індустріалізацію, але якщо ми будемо говорити про якісь більш скриті причини, то ось як російська, Росія використала це в цій війні, що підірвали Каховську ГЕС, то, в принципі, в Радянському Союзі був такий план, якщо НАТО на той момент тільки сформоване буде наступати на Радянський Союз, то в Україні підірвали б всі ГЕС по руслу Дніпра, і дуже багато територій було б затоплено. Для українців це б взагалі стало великою трагедією, незрівнянною ні з якими, які раніше були в Україні. І Радянський Союз був на це готовий.
То тоді вже було Дніпрогес побудовано, Каховська ГЕС, каскад, каскад гідроелектростанцій, Кременчуцька ГЕС, тобто по, по Дніпру. І, відповідно, радянська влада хотіла таким чином якби, використати свою історичну тактику випаленої землі, тому що коли, наприклад, Російська імперія тільки створювалась та існувала, і українська держава Гетьманщина ще мала можливість на незалежність отримати, і, і зокрема, Іван Мазепа за це боровся, то коли почалась війна Московії проти Швеції, і шведи могли наступати через територію України, і Петро Перший наказав гетьману Мазепі спалити українські села і міста, знищити їх для того, щоб це не, не дісталося ворогу. Тому от Радянська, верніше, московська, будемо так і назвати, кремлівська влада вже проводить цю таку свою традиційну політику. Але першою з цих гідроелектростанцій була побудована Дніпрогес в тридцятих роках. Як тоді радянська влада затоплювала українські села, як вона пояснювала українцям, чому ці села треба затопити, як вона проводила свою агітаційну роботу?
Ну, тоді взагалі це подавалось як майже не спасіння всіх навколо, що а, звідти буде водопостачання, звідти буде енергетика, над цим працюють американські інженери, це дуже передовий проєкт. Але тоді не дуже сильно говорили про те, що скільки сіл буде затоплено, що саме буде затоплено. Тобто це більше конкретно говорив з селянами їх сільський голова чи інший член правління в селі. І їм просто говорили, що ось є факт, що там через рік ваше село буде затоплено, вас переселяють на іншу територію, або це могло бути інше село вже збудоване, або це могло бути село взагалі десь в степу, де нічого немає, ніяких комунікацій, і перший час в людей взагалі там не було ні води, нічого, їм підвозили там в молоковозах воду. І люди жили в набагато гірших умовах. Про це, звісно, ніхто не казав, що від цього страждають звичайні селяни, які і так не були ніколи заможними, і які і так були на якомусь майже найнижчому рівні, тобто могли собі дозволити якісь базові речі для існування. Але після цього селянам було набагато важче виживати, тому що та підтримка, яку надавала держава, вона була зовсім якоюсь мінімальною. Людям могло вистачити цих коштів, які надавала держава за те, що люди повністю розібрали свій дім, викорчували всі дерева, повністю закрили все своє господарство. І ось за це виплачували якісь гроші, але умовно їх вистачало просто, щоб ці селяни перевезли щось, з чого вони там розібрали свою хату, на нове місце, і все. Тобто якихось додаткових умов, додаткової допомоги особливо Радянський Союз не надавав, і люди з нуля повинні були побудувати собі новий дім, якось його опалювати, як мінімум, звідкись мати їжу, а города ще не було на новому місці, тобто продовольством якимось також Радянський Союз не допомагав, тому для людей, яких переселили, це було справжньою трагедією.
Так от, <clears throat> ти згадала про те, що Дніпрогес будували американські фахівці, відповідно. А чому саме американські? В Радянському Союзі що не було своїх інженерів, технологів? Як, як це взагалі сталося? Чому саме американці будували Дніпрогес?
Ну, в Радянському Союзі як таких спеціалістів, які раніше займалися проектами подібного масштабу, ще не було. І е, запросили американських спеціалістів, які раніше будували водоспад, е, які раніше будували ГЕС на Ніагарському водоспаді.
На Ніагарському водоспаді. Ну так, Радянський Союз тоді, на момент, коли починали планування Дніпрогес, Радянський Союз існував буквально якихось п'ять, шість, сім років. Відповідно, під час громадянської війни в Російській імперії більшовики вирізали інтелігенцію, і медичну інтелігенцію, і гуманітарну, і технічну інтелігенцію в першу чергу. Да. І тому, в принципі, не було якби в Радянського Союзу спеціалістів для такого масштабного будівництва. Та, власне, от і запросили американських фахівців. І як взагалі здійснювалося будівництво Дніпрогес? Скільки десь воно років приблизно тривало? Років п'ять-шість, десь вони в тридцять, в тридцятих, всередині тридцятих закінчили вже це, це, це будівництво. І внаслідок цього будівництва Дніпрогес, частина українських сіл була знищена, але ще більш масштабні знищення українських сіл нас, українців, чекали в майбутньому. Зокрема, коли будували Каховську ГЕС, та, було пущено під воду фактично всю спадщину українського козацтва. Розкажіть трохи про будівництво Каховської ГЕС і про знищення Великого Лугу.
Я думаю, що, в принципі, коли ми говоримо про затоплення під час будівництва гідроелектростанцій та водосховищ, ми більше говоримо не про якусь вимірювану кількість сіл, що ось у нас там є двісті сіл, хоча це немала кількість, тобто там двісті тридцять сіл по руслу Дніпра і ще п'ятдесят, здається, близько п'ятдесяти по Дністру. Але коли ми говоримо взагалі про затоплення і про цю проблему, ми говоримо більше про українську спадщину, яка не враховувалась в цьому. Тобто той же самий Великий Луг, там, де було багато козацьких поселень, або, наприклад, коли затоплювали Київське водосховище, то там було багато історичних поселень, які згадувалися в літописах десятого-одинадцятого століття. І, тобто, зараз, якщо б ми мали доступ до всіх тих згадок, то це був би великий бекграунд для роботи істориків, ми могли б більше дослідити нашу історичну спадщину, більше дослідити зародження саме української ідентичності, але зараз у нас цієї змоги немає. І окрім цього, також багато людей постраждало, і ще одна проблема всіх цих затоплень – це те, що спочатку, коли це будували, то це подавалося як те, що буде зрошено багато, велику площу на землях Криму, але, по суті, та площа, яка була затоплена водосховищами, вона набагато більша, ніж кількість земель, які повинні були зросити. І також водопостачання, воно не має тої якості, і загалом цей проєкт в якісному аспекті він не відповідає якимось зазначеним на початку нормам.
Е, знаю, що коли ти працювала над своїм проєктом, ти їздила в експедицію в різні е, куточки України і спілкувалася безпосередньо з е, мешканцями українських сіл, які е, чи або вони пережили е, переселення, або їх батьки, чи їхні дідусі, бабусі пережили переселення. Е, розкажи от детальніше про досвід е, цього спілкування, які цікаві історії вони тобі розповідали, на що вони звертали увагу, як вони згадували ці події.
Угу. Ну, якщо е, ми поїдемо в будь-яке село, в принципі, в східній або там південній Україні, то е, там найбільше ці території постраждали під час Голодомору, особливо схід України. І дуже багато людей похилого віку згадують це, якщо не з власного досвіду, то з того, що їм батьки свій досвід передали. І це дуже сильно вплинуло на українське село. Після цього багато людей втекли в міста в якійсь надії врятуватись, тому що після цього люди вже ну, настільки не вірили в те, що ось вони можуть вести своє господарство, в них може бути своя земля. Там навіть при всіх цих колгоспах люди ж все рівно мали якийсь свій город, але більше не було того відношення ось до землі, що це якась власна земля, що нею людина хоч в якійсь мірі може володіти, так? І друга така масштабна подія, яка вплинула на українські села, яку теж селяни згадують, це укрупнення сіл, під час якого села, в яких проживало менше тисячі людей, були або вони просто були відключені від будь-яких там комунікацій, плюс закривалися школи, закривалися магазини, туди не постачалось більше продовольства, не будувалися туди дороги, і більше за те навіть транспорт не курсував в такі села. При цьому, наприклад, в таких селах міг раніше бути якийсь завод, там могли працювати люди, жити молодь, доволі багато молоді. Ось, наприклад, як сталося з селом Іванці на Полтавщині. Там був спочатку завод цегельний, там був і дитячий садок, школа, ферма була велика. Доволі багато молоді було, але там було менше тисячі людей населення, і це село було визнане як неперспективне щодо цієї політики укрупнення сіл. І е, зараз цього села фактично не існує. Якраз через цю проблему, через те, що люди почали переселятися.
Тобто там вже ніхто не живе в тому селі.
Ну, там є декілька хат, але фактично там, навіть якщо ми будемо вбивати в інтернеті, не зареєстровано жодного жителя. І якогось. Хіба там люди мають свої городи якісь, на які вони приїжджають, тому що зараз землі дуже цінуються, і там займаються сільським господарством, але або якісь селяни з сусідніх сіл, але так, щоб там хтось жив, то такого вже фактично немає.
Тобто це був такий ще один прояв радянської тоталітарної політики щодо українського населення. Одні села радянська влада затоплює внаслідок масштабних індустріальних будівництв, а інші села вона стирає внаслідок просто переселення селян для укріплення, укріплення інших сіл, бо ці маленькі села, вони, так би мовити, не перспективні. Да? І це все веде до того, що радянська влада для окозамилювання створює такі, об, такі якби показові села. Та? От, подивіться, які в нас, які в нас в Радянському Союзі гарні села, тут все функціонує. Розкажи, будь ласка, от про досвід створення показових сіл, тому що це вза- взаємопов'язані історії. Одні, одні села фактично стирають селян, перес, пере, переселяють, створюють укрупнені села і паралельно створюють на базі, можливо, цих укрупнених сіл, якщо я все правильно розумію, експериментально показові села, щоб продемонструвати красу соціалістичного будівництва. Розкажи от про ці показові села.
Ну, загалом, як все це почалось? Після Другої світової війни, особливо чоловіки з сіл поверталися додому, і часто села були або там зруйновані, або там був зовсім невідповідний рівень життя. І вони вимагали від радянської влади, щоб село відбудували, щоб в них були нормальні умови, що ось вони воювали за цю землю, вони потребують нормального житла в нормальному селі. І тоді радянська влада якби відреагувала на цей, так скажімо, запит і запропонувала політику укрупнення дрібних колгоспів, це так називалось, яка полягала в тому, що ті села, які маленькі, їх немає сенсу вже якось перебудовувати, тому що це дуже затратно, але можна перебудувати більші села і переселити туди людей з менших сіл. Але якщо б все так працювало добре, це був би не Радянський Союз. <laughs> Тому що, по суті, тих людей, які були в дрібних селах, ніхто їх не переселяв в якісь класні там домівки в більших селах. Це не виглядало так. На ділі просто, як я вже сказала, вся інфраструктура закривалася, людям не давали якоїсь підтримки, щоб переїхати в якесь інше село. І фактично або вони мали такий вибір їхати в інше село, починати все спочатку, купувати там, я не знаю, якусь землю, відстроювати собі хату, або залишатися там, де вони є, в повільно вимираючому селі, або їхати в місто і працювати там, влаштовуватися десь на завод.
Потім з цієї, з цієї ж політики укрупнення дрібних колгоспів з'явилась ідея такого експерименту, щоб побудувати ряд експериментально-показових сіл, в яких буде інфраструктура подібна до міської, і також, в принципі, архітектура подібна до міської. Там будували двох- десь чотирьохповерхові будинки. Там могли бути спортивні клуби, басейни, кінотеатри. Ну, тобто була дійсно доволі розвинена інфраструктура, але основна проблема була в тому, що якісь потреби селян не були враховані. Тобто в селян там не було своєї землі в основному. Були випадки експериментально-показових сіл, коли, наприклад, за територією села створювали ряд якихось городів для того, щоб селяни, в принципі, могли займатися своїм домогосподарством якось. Але в основному це просто було село, яке було позбавлено того, що ми розуміємо під селом, ну, тобто якогось господарства, ферму і так далі, городів. І е, дуже часто зараз, якщо ми поїдемо в якесь з цих експериментально-показових сіл, ми побачимо, що та інфраструктура, яку побудували, щоб, типу, людям було так добре, оці всі кінотеатри, готелі, готелі також, ось це будували тільки для того, щоб е, якісь делегації, які приїжджають або е, якісь союзні, або іноземні, щоб вони там заселялись, і фактично, як тільки це закінчилось, ці готелі більше не використовувались. І так само було з інфраструктурою, яку будували, не враховуючи потреби. Е, як, наприклад, якісь клуби, якісь, як це називається, ну, типу, як торгові центри цілі будували, які не були потрібні селянам. Умовно, вони після цього ходили в один магазин, а цей торгівельний центр, він просто не окупався, тому що в людей не було можливості покупати все те, що було на прилавках. І, в принципі, було так, що товари, які були на прилавках, вони виставлялись більше для того, щоб показати, що ось в селян таке є тут в селі, але фактично купити їх там було неможливо. Я навіть впевнена, що це більше виглядало як музей. Тобто в селян не було таких грошей, щоб купити те, що там було.
Тобто радянська влада в цих селах фактично будувала те, що селянам взагалі не було потрібно. От кінотеатр. От навіщо селянам кінотеатр? <clears throat> З іншого боку, ми можемо сказати, що це е, піклування про розвиток культури, щоб люди ходили в кіно. Але ми всі прекрасно розуміємо, що в цих кінотеатрах радянська влада транслювала пропагандистські фільми, і метою будівництва кіно, кінотеатрів в селах було не допомогти селянину розважитись, відпочити, а нав'язати радянську, радянську ідентичність. Тому що фактично знищення украї... українських сіл, навіть коли е, е, не знищували людей, людей переселяли. Все одно е, ідентичність українську це знищувало, тому що селян переселили в гірші умови, як ти сказала на початку інтерв'ю, вони е, пожили в цих поганих умовах кілька років, зрозуміли, що в тому селі нема нічого ловити, і переїхали в місто. А міста в Україні переважно були російськомовні, тому що в містах заправляла російська комуністична інтелігенція. І таким чином переселення, просто звичайне переселення, навіть без вбивства цих селян, воно в довгостроковій перспективі стирало українську ідентичність, і українські селяни змушені були асимілюватися в російськомовному промисловому місті і таким чином стати якби частиною руського міра. А чи спостерігався, скажи, будь ласка, такий момент, що після здобуття незалежності України селяни, коли стали власниками землі, або нащадки цих селян, почали повертатися в села? Спостерігався такий момент чи ні?
Я не можу надати якихось таких даних, але, в принципі, люди, які вже жили в місті, які там народжували своїх дітей в місті, які теж виростали вже в місті, то рідко ми бачимо таке, що люди повертаються. Ось зараз є частково таке, що особливо там під час пандемії, під час повномасштабної війни деякі люди для себе зрозуміли, що вони все ж таки хочуть повернутися ближче до землі, і що в селах, наприклад, для них безпечніше, і для дітей безпечніше. Але переважно люди, які вже асимілювалися в місті, то вони лишались в місті.
А чи є сьогодні якісь <clears throat> приклади, якісь, не знаю, рухи, кампанії, не знаю, громадські організації, якісь ініціативи, коли люди повертаються в села, хочуть там відбудовувати господарство, житло і, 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 і розвивати, власне, власне, ці села? Тобто от повернення до такої української базової ідентичності. Я не хочу сказати, що українська ідентичність – це тільки селяни, так? Але українська ідентичність включає в себе селян, і розвиток села, розвиток сільської культури є дуже важливим для української ідентичності. Чи є зараз якісь такі прецеденти, якісь рухи, кампанії?
Ну, якщо ми будемо говорити про якийсь прям масовий рух, то такого немає. Це скоріше якась низова ініціатива окремих людей. Я знайома з Сашком Столовим, це письменник, архітектор і дослідник українського села. І він своїм прикладом показує, що село може існувати і в майбутньому, якщо переосмислити його, якщо, припустимо, там ремесла, які є в селі, ось хтось там вміє плести віники, кому це зараз потрібно? Нікому це не потрібно, так? Але якщо просто е, взяти саму навичку селян, ось яка передавалась з покоління в покоління, є справді якоюсь глибокою традицією, і просто інпри... е, переробити її так, щоб в сучасному світі це було щось потрібне, то це може існувати і доволі успішно існувати. Наприклад, в нього був Чоловік або навіть сім'я, яка займалася гнітінням ягід. Це тобто така технологія, коли ягоди не тільки сушаться, а ще ферментуються в спеціальному розчині. І він почав займатися цією сім'єю і почав якби оформлювати, так сказати, їх продукт на більш глобальний ринок, щоб вони не тільки по селу там могли комусь продати умовно або обміняти на якесь молоко, а щоб вони могли дійсно функціонувати, щоб це функціонувало як окремий бізнес. І він досяг такого результату, що буквально на другий рік вони працювали бі ту бі, бі ту сі і продавали свою продукцію для чотирьох відомих українських ресторанів. І це доволі просто зробити, якщо ти розумієш, як це подати так, щоб в сучасному світі це було актуально. І ну, це ж набагато якісніший продукт, ніж якщо ми там підемо в супермаркет і купимо щось, що орієнтовується на масового споживача. І це буде мати свій попит.
Ну так, тобто сьогодні <clears throat> якби ті люди, які розвивають сільську культуру, повертаються в села, для села роблять набагато більш актуальні речі, ніж робила радянська влада. Да? Якщо радянська влада, як ми вже згадували, забудовувала села непотрібними кінотеатрами та готелями, то сьогодні якісь дрібні фермери чи маленькі підприємці, чи просто якісь культурні чи та економічні діячі роблять для села щось отаке актуальне, відповідно, і оцей зв'язок міста і, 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 і села тримається на таких актуальних кейсах. Ну і от наостанок нашої розмови, Олена, що б ти хотіла побажати нашим глядачам, читачам і підписникам?
Я б хотіла побажати е- берегти всю цю пам'ять про нашу культуру, е- про нашу спадщину, і не просто берегти її, як в музеї, ось скласти її і не чіпати, а справді досліджувати все це, спілкуватись з людьми, намагатися подати все це в такому вигляді, щоб наступне покоління справді могло взаємодіяти з цією спадщиною.
Ну що, друзі, в нашій студії сьогодні була Олена Гуліус, журналістка і дослідниця радянських тоталітарних практик і політик. Мене звати Роман Коржик. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі під цим відео і до наступних зустрічей в ефірі.